Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Сучасні опалювальні котли, циркуляційні насоси, клапани, пристрої керування потребують підключення електроенергії. При зникненні напруги в мережі, що зараз, на жаль, відбувається систематично, щоб не залишитись в темряві та холоді, потрібно подбати про резервне джерело електричної енергії. Це може бути генератор або Д Б Ж – джерело безперебійного живлення, інвертор з акумулятором. В квартирі немає можливості використовувати генератор, тому залишається Д Б Ж. Підключення котла до системи безперебійного живлення не є складним. Спочатку до інвертора під'єднати акумулятор, потім котел, підключити систему. Та інколи газовий котел не хоче працювати з джерелом безперебійного живлення, не вмикається або видає помилку по відсутності контролю полум'я. Що в такому разі робити? Причина може бути в неякісній формі вихідного сигналу, відсутність чистої синусоїди. Також варто перевірити наявність контуру заземлення. Ще одна причина – нестабільна частота або її відхилення при роботі. Розглянемо, як вирішити цю проблему на прикладі розповсюдженого джерела безперебійного живлення Cyber Power. В нашому випадку Cyber Power модель C P S тисяча E номінальною потужністю сімсот ват. Призначений для підтримки в роботі опалювальних котлів, побутових електроприладів, освітлення при зникненні мережевого живлення. Пристрій має невеликі розміри двісті сорок один на сто п'ятдесят три на двісті вісім міліметрів, вагу вісім і два кілограми. З фронтальної сторони рідкокристалічний дисплей, кнопка вмикання-вимикання, кнопка для отримання інформації та програмування функцій, індикатор роботи. З іншої сторони дві розетки змінного струму для підключення споживачів, кнопка байпасу, що дозволяє включити режим збереження заряду акумулятора, кнопка Reset для перезапуску пристрою у випадку перевантаження. Звертаю вашу увагу, що розетки розраховані на максимальну силу струму в десять ампер. В нижній частині клемні колодки для підключення акумулятора, кнопка вмикання та вимикання акумулятора, світловий індикатор несправності вхідної проводки. З правої сторони роз'єм змінного струму мережі електроживлення та ще одна кнопка Reset для перезавантаження пристрою. Бічні стінки мають отвори для вентиляції та охолодження. Для цього використовуються два потужні вентилятори.
Розглянемо, яку інформацію видає дисплей. Необхідно підключити акумулятор. Без нього інвертор працювати не буде. Ми використовуємо гелевий акумулятор з напругою дванадцять вольт та ємністю сто десять ампер годин. Включимо пристрій. Загорівся індикатор роботи. Натискаючи на кнопку, ми можемо бачити слідуючу інформацію. Вхідна напруга двісті п'ятнадцять вольт. Напруга на виході пристрою двісті шістнадцять вольт. Потужність навантаження відображається у відсотках. Четвертий параметр – це напруга акумулятора. Підключимо до джерела безперебійного живлення софтбокс, який включає чотири лампи по тридцять ват. В сумі ми отримуємо навантаження сто двадцять ват. При наявності напруги в мережі ми маємо стабільну напругу на виході. Лампи світяться. Якщо зникає вхідна напруга, джерело безперебійного живлення починає споживати енергію акумулятора, перетворює напругу дванадцять вольт постійного струму в напругу двісті тридцять вольт змінного струму для підтримки роботи споживачів. При цьому буде спрацьовувати подвійний звуковий сигнал. Щоб його виключити, потрібно нажати кнопку дисплея та тримати її протягом чотирьох секунд. На дисплеї з'явиться відповідний символ. Дане джерело безперебійного живлення має програмування та дозволяє змінити фабричні налаштування, якщо це необхідно. Для входу в програмування нажати кнопку та тримати її десять секунд. З'явиться індикація Input та Output та буде відображатись параметр меню налаштувань. Перший параметр – час затримки між переключенням від акумулятора до мережі. Фабричне значення нуль хвилин. Можна змінювати від нуля до чотирьох хвилин. Коротко натиснути кнопку, щоб перейти до другого параметру. Струм заряду акумулятора. Ми можемо встановлювати значення нуль, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять та сто відсотків. Фабричне значення п'ятдесят відсотків. Для даного пристрою сто відсотків – це максимальний струм п'ятнадцять ампер.
Третій параметр – номінальна напруга на виході. Можемо задати двісті двадцять, двісті тридцять або двісті сорок вольт. За замовчуванням встановлене значення двісті тридцять вольт. Для зміни налаштувань нам необхідно нажати кнопку та утримувати її чотири секунди. А після цього ми можемо змінити налаштування. Наприклад, встановити двісті двадцять вольт, запам'ятати, нажати та утримувати чотири секунди. Четвертий параметр – статично допустиме відхилення частоти. За замовчуванням встановлено шість відсотків. Присутні значення від нуля до шести. Якраз цей параметр інколи слід змінити, якщо газовий котел не хоче працювати, тому що значне відхилення частоти миттєво фіксується електронною платою котла. П'ятий параметр – швидкість зростання вихідної напруги або динамічне відхилення частоти. Маємо п'ять різних значень. Фабричне значення чотири герци за секунду. Цей параметр також може впливати на роботу підключених пристроїв. Шостий параметр – напруга відключення акумулятора. За замовчуванням встановлене значення десять цілих вісім десятих вольта. Можливо встановити значення мінімальне десять вольт, максимальне десять і вісім вольт. Сьомий параметр – режим роботи. Режим два – це стандартний режим. При використанні генератора з джерелом безперебійного живлення рекомендують встановити режим номер один. дев'ять сорок – це версія програмного забезпечення. Щоб вийти з меню програмування, нажати кнопку та тримати її протягом десяти секунд. Ми розглянули джерело безперебійного живлення Cyber Power C P S тисяча E. Це надійний пристрій з розширеними налаштуваннями, який дозволить вам завжди залишатись в комфортних умовах. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!